Навіки слава. Мені сподобалось, коли брат Федя каже, давайте до молитви привів, закликав і давайте станемо на коліна. Ви знаєте, не завжди так уже можна десь сказати. Чи ви в курсі цієї справи? Навіть не у всякому домі молитви. Мене, можливо, я це кажу перший раз, але я це давно в душі так про це ревнував, в тому плані дивлюсь. Прекрасні дома молитви, може бути просто, ну, по последньому там слову техніки, да, там побудовано, все красиво. А от підлога, ну, і теж там плитки лежать. І вже ви розумієте, якби з цієї сторони моральної людей на плитки ставити незручно. Ви розумієте, про що я? Благословенне те зібрання, яке може преклонити свої коліна. Чуєте? Не один перед одним. Ми тут не зібралися прославити мене, себе, когось іншого, а Господа нашого Ісуса Христа. Можливо, так задумка про те, браття не думали, коли будували. І сьогодні, коли хтось прийшов, і в нього на колінах, да, так кажуть, десь там, я не знаю, я не читав, все по слухах, десь кого буває, на колінах написано. Ці коліна ніколи що не перед ким не схилялися. Буває ще гірший момент, коли людина може схилитися, стати на коліна все видимо, а серце дуже далеко від того. Дуже дорогий. І ті люди не подозрівають ті церкви, де вже люди не можуть преклонити коліна. І хтось приходить, і до кінця свого дня, можливо, там він відвідував служіння, ну, якийсь закоренілий, якийсь атеїст, невіруючий чоловік. І він так і ніколи в своєму житті не склонив коліна. Но питання стає відкритим. Хочеш ти цього чи не хочеш, який ти не був красавець, молодий, старий, багатий, бідний і так далі, будь-якого соціального статусу. Прийде день, браті і сестри. Перед іменем Ісуса що? Преклониться всяке коліно, всяке серце. І сьогодні хтось каже, а в мене немає, коліна немає, ніг немає. Ну, дайте своїм примітивним розумом. Да, війна йде, багато людей. Скільки цю задіяли війну і багато людей без рук, без ніг. Остануться живими і потім помруть, а хтось відразу. Но ті люди не знають, там у вічності в них будуть і руки, і ноги. Бо так написано. Щоб преклонитися перед ним, написано, преклониться всяке коліно, значить що? Буде коліно, буде нога, і дві буде ноги, і буде два коліна, і преклонишся. Чи тобі подобається, чи не подобається. То що я кажу, який благословений ти і я сьогодні з тобою, що маєш можливість преклонитися і визнати славу свого всемогутнього Бога. Слава Богу!